Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. Мене звати Юра Гаврищак, і сьогодні відразу стартуємо із ювілейного вісімдесятого за ліком параду Побєдобєсія, який практично щойно завершився в Москві. Наймасштабнішого, до речі, із часу повномасштабного вторгнення Росії до України. Але є декілька важливих нюансів, які сьогодні, власне, і обговоримо. Нагадаю, що пропутінський шабаш відвідали понад двадцять світових лідерів, зокрема голова ка ен ер Сі Цзіньпін, президент Сербії Олександр Вучич та словацький прем'єр Роберт Фіцо. До речі, два останніх уже встигли зробити спільне фото на фоні Кремля. До цих персонажів ще повернемося наприкінці нашого спілкування. Участь у параді взяли понад одинадцять з половиною тисяч солдафонів, серед них понад півтори тисячі учасників війни проти України. А топталися по кремлівській бруківці представники так званих тринадцяти дружніх государств. При цьому склад країн цьогоріч змінився. Не було Вірменії, Індії, Молдови та Сербії. А замість них брали участь у параді В'єтнам, Єгипет та представники таких передових держав, як Лаос і М'янма. І от, що цікаво, в попередньому ювілейному параді взяли участь чотирнадцять тисяч російських солдафонів, і він відбувся дві тисячі двадцятого року, коли Путін відзначав сімдесят п'яту річницю так званої перемоги в Другій світовій війні. А цьогоріч бачимо на три з половиною тисячі менше. Щодо цьогорічного параду, то загалом брали участь у ньому сто вісімдесят три одиниці сучасної та раритетної наземної бойової техніки, а також п'ятнадцять літаків. І все це проїхало і пролетіло над Красною площею приблизно за тринадцять хвилин. А якщо згадувати той самий інший ювілейний парад, який мав місце п'ять років тому, то тоді були задіяні двісті тридцять чотири одиниці техніки і, увага, сімдесят п'ять гелікоптерів та літаків. А тривав прохід техніки близько двадцяти хвилин. І от можна зробити висновок, що збіднішала, схудла російська армія внаслідок повномасштабного вторгнення Росії до України, бо бачимо, яка різниця в кількості літальних апаратів. До речі, на, на Первому каналі оце назвали, оцей парад Побєдобєсія, событием планетарного масштаба, що можна точно поставити під сумнів.
Только что на Красной площади завершился главный парад по случаю восьмидесятой годовщины Дня Победы. Парад грандиозный, событие, конечно, планетарного масштаба. Эти кадры мы получаем в режиме реального времени. Возможность переговорить с гостями.
Але давайте повернемося до військової техніки. Путін вперше під час параду похизувався дронами, якими атакує Україну. У вантажівках Червоною площею, нагадаю, прокотилися безпілотники «Орлан-десять», «Орлан-тридцять», «Зала», «Ланцет», «Гарпія» та «Герань». І щодо останнього, зрозуміло, що це не російська розробка, а це творіння рук, якщо так можна назвати, іранських конструкторів. І це Шахеди, які обстрілюють українську цивільну е, інфраструктуру, залітають в наш простір. І просто дивно якось е, хизуватися цим. Ти просто демонструєш під час параду зброю, якою здійснюєш терористичні атаки. Але давайте повернемося на початок параду, який відкривав, власне, кремлівські карлики. От після вчорашніх інсайдів від Bloomberg про те, що напередодні Сі Цзіньпін під час чаювання із Путіном вперше, начебто, особисто схиляв кремлівського диктатора до якнайшвидшого припинення вогню, а також на фоні закликів Трампа у соцмережах до Пекіна посприяти у досягненні миру між Києвом та Москвою, ботоксний самодержець під час параду в Москві змінив власну риторику. На відміну від минулорічного параду Побєдобєсія, він цього разу не погрожував Заходу ядерною зброєю. Але не міг не дорікнути президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу, який, нагадаю, нещодавно вирішив перетягнути ковдру перемоги Другої світової війни до Вашингтона і організував власний парад перемоги, День перемоги восьмого травня. І от що сказав Путін.
Сегодня мы видим, как правду о Второй мировой войне пытаются исказить. Она мешает тем, кто привык строить свою, по сути, колониальную политику на лицемерии и лжи. Они сносят мемориалы истинным борцам с нацизмом, ставят на пьедесталы предателей и пособников гитлеровцев, перечеркивают память о героизме и благородстве солдат-освободителей, о той великой жертве, которую они принесли во имя жизни. Реваншизм, издевательство над историей, стремление оправдать нынешних последователей нацистов – это часть общей политики западных элит по разжиганию все новых региональных конфликтов, межнациональной и межрелигиозной вражды, по сдерживанию суверенных, независимых, независимых центров мирового развития. Мы отвергаем претензии любого государства или альянса на исключительность. Знаем, к чему ведет непомерность таких амбиций. Россия будет делать все, чтобы не допустить глобального столкновения. Но в то же время никому не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности.
Завжди у бойовій готовності – це досить сумнівне твердження, а поява літаків на параді, схоже, пов'язана із тим, що їх відвели від Чорного моря, де плавають українські морські дрони «Магура». Але давайте повернемося знову ж таки до промови Путіна. Говорячи про, про перемогу у Другій світовій війні, він вирішив згадати внесок Китая.
Три первых долгих, труднейших года Великой Отечественной войны Советский Союз, все республики бывшего Советского Союза практически один на один сражались с нацистами. Тогда как на военную мощь вермахта работала практически вся Европа.
При этом подчеркну, Россия никогда не принижала значение Второго фронта и помощи союзников. Мы чтим отвагу всех воинов антигитлеровской коалиции, участников сопротивления, подпольщиков, партизан, мужество народа Китая, сражавшегося за свою независимость против агрессии милитаристской Японии.
Зрозуміло, що у присутності Сі Цзіньпіня Пиня не міг не згадати про мужність китайських воїнів під час Другої світової війни. А от після цього карлик заговорив і про війну в Україні. І присвятив цьому лише два речення, уявіть собі, у власній промові. Зацитую Владимира Путіна. «Уся країна, суспільство, народ підтримують учасників спеціальної воєнної операції. Ми пишаємося їхньою сміливістю та рішучістю, їхньою силою духу, яка завжди приносила нам лише перемогу». Не знаю, із чим це пов'язано, що Путін лише два речення власній промові присвятив так званій С В О, але, схоже, це напряму має відношення до присутності Сі Цзіньпіня у Москві, який начебто не хоче мати відношення до жодних військових дій, лих їх, перепрошую, легітимінувати. І при цьому, нагадаю, знову ж таки, напередодні Дональд Трамп закликав, щоб Сі став посередником у перемовинах між Києвом та Москвою. А от хто знаходився на трибунах, окрім Лукашенко, Вучича, Фіцо і Сі Цзіньпіня поруч із Владимиром Путіном? Ті, кого звинувачують у стратах, масових політичних репресіях, тортурах та наркоторгівлі. Отже, по порядку. Перший персонаж Ібрагім Траоре, це лідер Буркіна-Фасо. Нагадаю, що він прийшов до влади у дві тисячі двадцять другому році після військового перевороту. Потім розпустив уряд та запровадив цензуру у медіа. Траоре звинувачують у масових позасудових стратах та зв'язках із найманцями П В К «Вагнер». Нагадаю, що тепер їхній голова Пригожин уже не живий, знаходиться, напевно, що під землею. Другий – Ніколас Мадуро, досить відомий персонаж, президент Венесуели, який утримує владу в Україні із дві тисячі тринадцятого року. Нагадаю, що раніше комісія ООН з прав людини звинувачувала Мадуро у тортурах, вбивствах та арештах опозиціонерів. А у дві тисячі шістнадцятому році Вашингтон оголосив Мадуро у міжнародний розшук за звинуваченням у наркоторгівлі. І це йому, от бачите, не заважає зберігати тісні стосунки із Кремлем і Владимиром Путіном. Ще один дружок Кремля – Денні Сассу Нгесо, а це глава Республіки Конго. І він позначений на фото номером чотири. Він править із перервами, починаючи із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, причому востаннє повернувся до влади, нагадаю, після громадянської війни. А його правління супроводжується звинуваченнями у придушенні опозиції, цензурі та сумнівних досить виборах. До речі, на Красну площу приволокли не лише е, світових лідерів із сумнівною репутацією для масовки, але й військових злочинців, е, так званих героїв С В О, яких звинувачують у вбивствах українців в Маріуполі. Зараз продемонструю світлину. Це морпіх вісімсот десятої окремої гвардійської бригади Чорноморського флоту Російської Федерації, і звати його Владислав Головін, а позивний «Струна». І, власне, після окупації Маріуполя е, його почала піарити російська пропаганда е, як героя. І після цього терорист став начальником Центрального штабу Юнармії. Нагадаю, що це путінський аналог Гітлер-Югента. І нагадаю, що саме морпіхи вісімсот десятої окремої гвардійської бригади звинувачуються у смерті українського військовополоненого, а також застосування заборонених хімічних речовин під час участі в облозі Маріуполя. А сайт «Миротворець» звинувачує особисто Головіна у вбивствах мирних громадян українського міста. Також телеканал «Дождь» ідентифікував ще одного військового злочинця, який знаходився на трибуні поряд із Путіном, а це Арху Авідзбу. І це командир інтербригади «П'ятнашка». І оця от «П'ятнашка» звинувачується у скоєнні низки військових злочинів та порушень на території е, окупованої Донецької області. Серед звинувачень це мародерство, викрадення автомобілів, тортури українських військовополонених та участь у незаконних бойових діях. До речі, ледь не відразу після завершення параду вийшов в інфополе Юрій Ушаков, а це помічник Путіна із зовнішньополітичних питань, і стверджує, що кремлівський карлик та Дональд Трамп через помічників обмінялися привітаннями із Днем Перемоги. Але це, в принципі, абсурд і вигадки, бо Білий дім жодних офіційних привітань Кремлю не надсилав. І щодо Ушакова, то, нагадаю, він напередодні стверджував, що адміністрація США розчаровує Росію більше, ніж Кремль Вашингтон. Але от на думку Ушакова є якийсь рух до зустрічі між двома президентами – американським і російським. При цьому він підкреслював різницю між публічними заявами двох сторін. І водночас прокоментував спічі віцепрезидента США Джей Ді Венса про те, що росіяни перед тим, як сісти за стіл переговорів, вимагають нереалістичне і мають якісь завищені апетити. Нагадаю, йшлося про те, що Кремль хоче, щоб Україна віддала Запорізьку, Херсонську, Донецьку і Луганську області в адміністративних кордонах. І от що сказав Ушаков. Є розуміння того, що ми вимагаємо, чого ми хочемо досягти в результаті цієї ситуації. І якоюсь мірою ось наші вимоги, наші міркування, наші позиції. Вони таки враховуються. Хоча не все, звісно, хоча не все, але процес триває. От підтверджує Ушаков слова Джей Ді Венса, сказані напередодні, що всі апетити Кремля не будуть задоволені і вони просто нереалістичні. Але повертаючися до параду основної події на Росії цього дня, дев'ятого травня, нагадаю, що на Красну площу також завітав білоруський гауляйтер Путіна, йдеться про Лукашенка. І от Перед стартом цього параду білоруські військові співали хвалебну пісню про трипроцентного «Батька у нас крутой». Проводили репетицію. І от, власне, відео з білоруськими військовими на Червоній площі опублікувала, власне, прес-служба білоруського гауляйтера. І на відео співають наступне: «Батька у нас крутой, батька, ми поряд з тобою, вибрав тебе народ і не підведе, станемо стіною, за батька горою». Щоб не багато, не бути багатослівним, просто продемонструю відео. Ну, відверто, це все виглядає просто абсурдно і нагадує північно-корейський диктаторський режим Кім Чен Іна, куди, в принципі, і Лукашенко і скочується разом із Білоруссю на даний момент. І до ще одного персонажа, який прибув на Красну площу, йдеться про президента Сербії, сьогодні мною вже згаданого Олександра Вучича. Напередодні восьмого травня він продемонстрував мистецтво балканського шпагату, як всидіти на двох стільцях. Нагадаю, що спілкуючись із журналістами прямо на Красній площі, Вучич висловив вдячність кремлівському режиму за те, що свого часу росіяни не визнали незалежності Косова. А також добровільно, увага, погодився принести себе у жертву, якщо через його поїздку до Москви зірветься вступ Сербії до Європейського Союзу.
Що стосується Європейського Союзу, я впевнений, що Сербія залишиться на європейському шляху. Якщо вони захочуть когось покарати, нехай карають мене.
Вони – це сербські чиновники, і ця політична розтяжка між Брюсселем та Москвою відверто мені нагадала рекламу із Жан-Клодом Ван Дамом та Вольво, який у розтяжці між вантажівками демонстрував, що його ноги створені для того, щоб подолати закони фізики. А тепер от Вучич долає політичні закони. І щодо Белграда, нагадаю, то Сербія має стати членом європейської родини до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. А раніше Financial Times повідомляла, що візит Вучича на дев'яте травня може поставити під загрозу, власне, вступ цієї балканської країни до Є С. А от паралельно головний євродипломат Кая Каллас попереджала, що участь будь-якого кандидата на вступ сприйматиметься, цитую, вкрай серйозно. До речі, відзначали День Побєди не лише на болотах, але й в сусідній Польщі, щоправда, досить специфічно. У Варшаві неподалік пам'ятнику радянським солдатам встановили двометрову скульптуру Владимира Путіна авторства литовського художника Мартінса Гаубаса. І назва їй «Чуйло». Е, ось зараз продемонструю, як це все виглядало. На голові каска з символом Z, а тулуб досить схожий на чоловічий статевий орган, і що можна зробити висновок, що чуйло – це відцензурована версія реальної назви, яку отримав Путін, нагадаю, завдяки харківським футбольним ультрас.
Біля постаменту в Варшаві охочі фотографувалися, а поруч диміло жовто-блакитним. Нагадаю, що цей постамент створений ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, а до цього він встиг побувати у кількох литовських містах. А сам художник Гаубас намалював цей постамент ще у перші дні повномасштабного вторгнення. І от зацитую е, цього художника. На початку повномасштабного вторгнення я думав, що війна скоро закінчиться. Коли я побачив е, за ці три роки, що нічого не сталося, то на Різдво вирішив, що маю завершити роботу до третьої річниці. Окрім Польщі, відзначали День Побєди дев'яте травня на території Ізраїля. Там відбувся безсмертний полк, який закінчився відверто мордобоєм. Бо зет-патріоти із Хайфи, от зараз продемонструю відео, скинули у фонтан чоловіка, який тримав у руках плакати «Не марайте дедов, они не мобили Київ». Інші, власне, підбадьорювали це все дійство і підбадьорювали нападників, які скинули в фонтан активіста і кричали «Геть звідси, тварюка!». І досить специфічний подарунок прийшов Володимиру Путіну на дев'яте травня на ювілей вісімдесяту річницю перемоги у Другій світовій війни від Лондона, від британського уряду, від Кіра Стармера. Сьогодні з'явився офіційний прес-реліз від уряду Великобританії, що до списку санкцій внесено близько ста танкерів російського тіньового флоту, які беруть участь у перевезенні нафти в обхід обмежень. Щодо деталей, то до списку включені п'ять громадян Азербайджану, які керують нафтовою компанією Coral Energy Group. Крім цього, Лондон додав до переліку російську страхову компанію «Злагода», дві компанії з Гонконгу і одну норвезьку. І стверджується, що усі вони причетні до діяльності того самого російського тіньового флоту. І у прес-релізі йдеться, що танкери, які потрапили під санкції, складають ядро цього самого тіньового флоту, що ввозить нафту на експорт. І от є чіткі дані, що з початку дві тисячі двадцять четвертого року завдяки цим корабликам росіяни перевезли нафти на двадцять чотири мільярди доларів. Окрім цього, у релізі зазначається, що ці самі танкери ушкоджували підводні кабелі у Європі. І нагадаю, що були проблеми із доступом до інтернету внаслідок цього. Британський уряд раніше вже запроваджував санкції проти кількох десятків танкерів тіньового флоту, які, власне, перевозили російську нафту. А зараз зазначається в прес-релізі, що ніхто, жодна країна у світі не зробила для придушення цього флоту більше, ніж, власне, Лондон. З'явилися ще одні приємні новини від наших європейських союзників. Нагадаю, що сьогодні у Львові відбувалася зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу. І за підсумком цього саміту схвалили створення спеціального трибуналу щодо злочинів Російської Федерації. І вже є інформація, що його запустять в Люксембурзі наступного тижня. І про це розповів міністр закордонних справ Люксембургу Ксав'є Беттель. Зацитую. Трибунал буде запущено наступного тижня, де відбудеться, власне, в Люксембурзі засідання Ради міністрів Ради Європи, де український головний дипломат Сибіга висуне офіційні вимоги. Також Беттель прокоментував відступ США від ідеї про створення трибуналу і зазначає, що це ініціатива Ради Європи, а Штати не є її членом. А от на запитання журналістів, чи вплине створення трибуналу на мирні переговори, міністр закордонних справ Люксембурга заявив, що диктатор Володимир Путін і зараз нікого не слухає. Зацитую Беттеля. І навіть якщо його буде спіймано, він продовжує отримувати вітання в деяких країнах, що є членами міжнародних організацій, які ми підтримуємо. Вони не виконують те, що підписали, але чи чинитиме це тиск, це ще питання. Отакий от підсумок від Беттеля, і приємно, що не годують нас казками, а також європейців, а реалістично оцінюють ситуацію в публічному інфополі. І, друзі, до найважливішої інформації у цьому відео. Ми продовжуємо допомагати силам оборони України. І цього разу потрібна допомога колишньому моєму колезі, ведучому двадцять четвертого каналу Арсену Цимбалюку, який ще не донедавна у своїх етерах просив вас долучитися до наших зборів, а тепер, власне, потрібно закрити його збір. Нагадаю, що кілька місяців тому Арсен доєднався до лав Збройних сил України і служить в бойовій бригаді Т Р О. І йому з побратимами для виконання завдань у зоні бойових дій потрібен надійний автомобіль. Ми його вже знайшли. Це пікап Nissan Navara. Ціна питання чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Вже практично на п'ятдесят відсотків потреба закрита. Закликаю вас перейти за посиланням, от ку ар код знаходиться у вас на екранах, і допомогти Арсену. Бо без таких, як він, в принципі, це відео не було би можливим. Дякую.